Щоб витягнути цю лапу, у нас є е, на ліву сторону віддільна кнопка. Як ми її включаємо, сразу індикатор мусить загорітися. Якщо він не загорівся, значить, у нас нічого не вийде. Ну і таким самим способом цей самий флажок. Ага, там стоїть замок. Треба його освободити. Це хай буде. Тоже така ситуація може бути в людей. <clears throat> От. Ну і вона вибила, треба ще раз активувати її. Клац. І так само флажком на пульту видвигаємо лапу. Вона буде просто виїжджати. Для того, щоб її опустити, треба знову піти на ту сторону. Обично таку роботу робить два чоловіка. І вже ліву кнопку ми нажимаємо і так само флажком <clears throat> на пульту ми піднімаємо лапу. Зараз по машині буде зразу видно, що вже вона піднялася. Все. В принципі, установка вже готова для експлуатації.